Нам треба зрозуміти одне, що оце мір, це така, знаєте, дуже цікава річ, яку зараз активно всі починають якби ганяти. Причому її дуже сильно давно ганяють, і українцям оце в голову впарюють. Чтобы главное не было войны и мир на любых условиях. Главное, чтобы не было войны на любых условиях, и мир, главное, тоже на любых условиях.
Мы за мир, мы за любовь, мы за дружбу. Мы же ваши братья. Мы говорим с вами даже на одном языке. Так было испокон веков. И пусть будет так, пусть будет мир между нами всегда.
Давайте не разделять друг друга, давайте будем за мир. Потап и Настя – мир.
Да. Справа в тому, що зараз оця ситуація з міром, вона дуже небезпечна, коли, якщо українські, скажімо так, українці кажуть за мир, це досить часто звучить як капітулянство, тому що мир можна нести. Скажімо, тамплієри теж несли мир. Скажімо, дуже багато людей з мечем несли мир. І ми бачимо, як росіяни теж з мечем і з автоматом, з допомогою зелених чоловічків несуть мир. Справа в тому виникає, чому раптом у нас в Україні наші артисти виходять і кажуть: давайте мир, давайте мир. Це що значить? Мир, давайте мир, давайте мир – це досить схожа риторика до складіть зброю. Тобто нам всім скласти зброю, а русські будуть йти з мечом. Ви поїдьте в Росію і там кричіть мир, мир, складіть зброю, не стріляйте в українців. Ви це спробуйте зробити, а не тут нам в Україні розповідаєте, що нам треба тут мир. Це небезпечно тим, що Росія грає в поганого і гарного поліцейського. Поганий поліцейський Путін, а гарний поліцейський русський лібералізм. Знаєте, ото колись цар був дуже поганий, а Ленін був гарний. І оця структура, вона може зберегтися, тому що на сьогоднішній день Росія починає не любити Путіна, Білорусь починає не любити Путіна, ми його давно не любимо. І просто залишається знайти людину, яка просто задовольнить всіх. І потім ми всі зільємося в одному коїтусі і об'єднаємося в одну велику державу, як то було з Леніном. Тому дуже треба бути обережним з цим поганим поліцейським Кремлем і Путіним і гарним поліцейським всі ми братушки, родные, всі ми молодці, всі ми хотим жити вместе. Не хотим ми жити вместе. І взагалі треба розуміти, що найбільш жорстокі вояки – це пацифісти. Далі тут наш вояка зі сцени з нашою місцевою курочкою.
День народного единства. И, может быть, поэтому так не случайно именно в этот день встретились Мы с Ольгой на этой сцене. Я россиянин, она украинка. Гарна дівчина. Может, поэтому сегодня очень важно нам всем соединиться и здесь на сцене, и там в зале, всем и забыть про все, что негативно, и вспомнить то, что нас всегда объединяло. Бог нам дал возможность любить, несмотря ни на что, несмотря ни на войну, вражду, ни на пандемию, ни карантин.
Тільки чомусь ми всі дружимо російською мовою, і всі ми чомусь українську мову використовуємо як смішну таку україночка-дурочка, україночка така гарна дівчина. Так? Тобто в цьому всьому спостерігається якась така, знаєте, офіційна всім понятна мова і український якийсь діалект. Тобто це взагалі не заохочує молодь ніяк до того, щоб вони якось, скажімо, не цуралися свого. Дана структура лише показує, що свого можна цуратися, що українська мова – це щось неживе, українською мовою не трахаються. А якщо трахаються, то тільки, ото, знаєте, десь там от на конюшні, і то, воно таке. Типу, українська мова і затишок, розкіш, розвиток – це ні-ні-ні. Це русські бояре, царі, комфорт. А українці – це отаке щось брудне. Знаєте, вони нам розписують таку структуру, що українці, що от росіяни – це такі, знаєте, брахмани, кшатрії, а українці – це такі ваші шудри. І тобто виходить, два найнижчі класи українці – це торговці і ремісники, а русські вищі класи – управлінці і брахмани, учителя, священники, Кирил там, і так далі. Ой. Справа в тому, що найбільш підступні і жорстокі вояки – це дійсно пацифісти. І нам треба дуже стерегтися цього їбучого пацифізму, тому що нас гладять, мирно до нас так говорять, але пиздять і створюють нам жорсткі умови, що нам якось непереливки, нам якось дуже боляче. Справа в тому, що це один із способів педагогіки. Ти повинен завжди з дитиною розмовляти спокійно, але якщо вона щось робить не так, обов'язково буде покарання, і вона від цього постраждає. Це ти не повинен кричати на дитину, ти не повинен виходити із себе і плюватися. Це так треба здійснювати педагогіку саме з, скажімо так, дуже стрьомними елементами. Це дуже сильна педагогіка, нагадує дресировку собаки. Коли ти її гладиш, ти спокійним, ти на неї не повинен кричати, але ти її смикаєш, ти одягаєш її страгач, і тобі не треба її вже жорстко так смикати, їй боляче.
І ти її... Хтось може одягати електричний нашийник. Ну, грубо кажучи, це такий спосіб дресури українців, коли їм слово кажуть м'яке, їм кажуть, як їх люблять, їм дуже м'яко стелять, але там по жопі б'ють ззаду. Дуже сильно, дуже сильно. І у людини виходить така система: спереду морква, а ззаду жопа синя. І ти йдеш на цю моркву. А цією морквою виступає «Мы вас любим, ідіть к нам».
Я хочу підняти таку тему народничества. Дуже важлива тема народничества.
Потому что у нас тоже здесь гражданская война идет внутри страны. И вы это хорошо знаете. Потому что масса чиновников, у которых вся недвижимость там на Западе, и они официально это декларируют, они ее спасают. И всячески делают, чтобы вот было так. Как это сделать? Революцию внутри страны, что ли, делать? Мы и так делаем все, что возможно в этом отношении. Нужно Донецк и Луганск соединить с Приднестровьем. Вот я за что. Вот это реально абсолютно сделать. И больше того, и поддержит масса людей, которые вот здесь живут.
І підтримає маса людей, які там живе. Головний ворог росіян, виявляється, окрім рептилоїдів, піндосів і, звісно, наш українців, ще і їхня влада. Розумієте, в чому страшно це все? Страшно це все, тому що вони піднімають зараз нову хвилю. Нову хвилю отакої, нову політичну хвилю пацифістського аполітизму, який може виявитися більш войовничим і більш жорстоким, ніж будь-яка війна. І справа в тому, що вони намагаються загравати з більшостями, з аполітичними масами. І вся ця штука робиться для того, і Путін це все мутить, все цей бардак і так далі, щоб люди зненавиділи як Путіна, Кремль, так вони і вкладаються в те, щоб дегуманізувати наших там різних патріотів, називаючи їх нацистами, неонацистами, радикалами і так далі. І так само, я так гадаю, і фінансуючи різні такі групи, щоб можна було створити таку велику театральну постановку у спосіб жорстокої війни. Щоб народ на це все подивився і сказав: ой, ні, ні, вот эта війна нам не надо. Вот эта вся жорстокість нам не треба. Вони зараз піднімають у себе оцю, розкачують поступово оцю волну. Як там? Качаємо волну.
Можемо взяти текст Моргенштерна «Под нами будуть города». Зараз. Ну, це вже потім я розкажу. Але справа в тому, що не тільки вони граються в цю гру дегуманізації політики, дискредитації політики, але цим ще займаються і наші тут.
Вот эта группа бешеных, которым причисляют и Шойгу, сидят в бункере.
Шойгу, бешеные, Путін і так далі, і тому подібне. Дійсно, ці люди заслуговують на те, щоб їх так називали. Але давайте подумаємо, а чому нам такі розставляють акценти, саме намагаються віддалити від цього простой народ? <clears throat> З однієї сторони, це правильно. Будь-яка держава, яка воює, вона має сказати: ей, народ, ми вас підтримуємо, але ваші правителі козли, і ми хочемо прийти до вас, щоб у вас там навести порядок і зробити вам добре життя, і звільнити вас від зажерливих ваших правителів. Як правило, люди так намагаються вести війну. Але ми маємо зрозуміти, що в цю гру грається і наш ворог. Вони намагаються, вони активно вкидають в аполітичну сферу, в шоу-бізнес, в кіно і так далі, в ідею того, що ми один народ, и интересы большинства должны быть превыше всего. <clears throat> Вони вкидаються в цю ідею. Вкидаються. Дуже вкидаються. Тому вони не бояться ніякої дискредитації Кремля і Путіна і так далі. Але що ми робимо? Ми намагаємося пояснити нашим українцям. Ну, коротше, при цих розстановках ми програємо. <laughs> Поясню. Тому що вони прокачують свій народ і наш народ, російську мову всі розуміють. Вони по різним пускають те, що націоналізм – це плохо, треба бути інтернаціональним. Потім, таким чином, наш народ починає не сприймати будь-які національні ідеї і відстоювання власної незалежності і просто розвивати своє. Наш народ починає працювати на русский ринок. В русскому ринку, звісно річ, є свої умови. Хочеш працювати на русский ринок, скажи, що Путін молодець і що ти засуджуєш нацистів. І розумієте, в такій структурі ми повинні розуміти одне, що росіянин, простий аполітичний росіянин, Також, який є активний в своїй ідеології аполітичності, мы же все братья и так далее, я вне политики, я излечился от патриотизма, я выше этого, він є таким же самим ворогом для нас, як і Путін. Тому що це є бацила, яка заражає наших людей. І наші люди, замість того, щоб будувати свою державу, замість того, щоб будувати свій культурний простір, вони, як батраки, батрачать на Москву. Не будують свою державу. І більш того, починають скоса, оскільки знаходяться в російському інформаційному дискурсі і культурному просторі, вони починають скоса дивитися на наші Збройні сили. Скоса дивитися на наших патріотів. Ти що, блядь, патріот, га? Такі теми. Ну, от далі ми бачимо, як цікаво Павловський на Ісландії розповідає про культ Путіна.
Если говорить о Путине, вы все время говорите о Путине, он борется за то, чтобы его считали принимающим решение. Рычаги уходят у него из рук. И это неприятное для него состояние. Он хочет быть единственным и неповторимым.
Нас переводять в таку структуру, що є десь якийсь страшний ворог по імені Путін, який є великим художником і який хоче чогось, маньяком якимсь. І ми повинні, блядь, думати про нього. Да, так і є. Правитель сусідньої ворожої держави. Але вони починають робити акцент на, ну, ці експерти, які прийшли до українського телебачення, русські експерти, які прийшли на українське телебачення, вони починають створювати оцей образ, що у них там є щось зле. Щось зле. І дуже розумне. І дуже круте. І воно не є народом. Абсолютно не є народом. І вони переводять акцент сприйняття українського глядача в голову, а що ж там, ну, з думками про те, а що ж там в голові у Путіна, а що ж там і так далі. Ну, треба розуміти, що воювати з нами буде не Путін. Воювати з нами будуть росіяни. Прості росіяни. Нашим головним ворогом є не Путін. Путін є соціопатом, який може управляти людьми. Чому маємо думати тільки про соціопата? Вбивати то нас будуть і русські. Одурманюють нас русські, громадяни прості, а не Путін.
Ну, а далі ми рухаємося до того. В Росії, значить, є потужна, значить, державний апарат, який це каже, але ми вже виходимо на рівень пропаганди. Їхня пропаганда чітко сформована, і ми бачимо, що вони дійсно і хочуть війни, і готові до війни, і у них є специфічна позиція, і на цій позиції вони стоять.
А Сунгоркин, это главный редактор, уберите этого идиота из эфира Мардана, он сумасшедший фашист и хочет развязать войну. Да, я хочу развязать войну с Украиной. Да, я хочу, чтобы взорвали СБУ. Да, я хочу, чтобы наши чекисты убили абсолютно всех, всех командиров добровольческих батальонов Украины, чтобы они нашли и уничтожили всех военных летчиков, которые бомбили Луганск и Донецк в 2014 году, чтобы они нашли и убили всех командиров артиллерийских расчетов украинских, которые стреляли по Донецку и по Луганску. Да, я этого хочу.
Ворожа пропаганда, вона така. Вона така, що вони хочуть війни. Вони хочуть війни. Їм це подобається. Русский чоловік, он хоче воювати, тому що там, де українець, там пахне заговором, там пахне рептилоїдами, яких він хоче отиметь, яких він хоче щось з ними зробити, тому що насрано у нього в власному дворі, і він не знає, як це все компенсувати. І глибоко його цар-батюшка переконав, що його холопа пиздять і грабують не цар-батюшка і бояри, а там десь запоребриковий рептилоїд Анунак Піндос. Оце ворог. І зараз Україна розставила свої ноги і дає піндосам. А русский гордый человек, он не может на это смотреть, тому що він, он же мужик, який мав цю бабу колись. Ну, коротше, у людей пороблено і в головах великі вавки. Перш, це те, що росіяни вважають себе в цій метафорі мужиком. Це неправда. Ви навіть Москва, а ми Київ. Тут навіть так все зрозуміло. Москва. Ви болотна гадюка чи болотна жаба. Ви жаби. І якими б ви гламурними не були, і наскільки глянцевих журналах ви не друкувалися, яким би ви сам собі там пілінг, лазер на лапку не робили, ви все одно, сука, болотні жаби. Я про Кремль. Я, звісно річ, не про людей, які населяють Росію, і з мовчазної згоди яких Кремль то був уже в Грузії, тепер приходить і до нас. В Чечні був і так далі. Главное, русский человек, он аполитичный, он вне политики. То все политики. Я не хочу быть политиком. Я за них не вписуюсь. Але оця мовчазна згода – це і є вписка, сука, за політиків.
Але вони такі: "Нет, нет, нет". Вони і царя-батюшку скинуть. Царя-батюшку скинуть і скажуть: "Чувак, я за тебе, я тоже ненавижу Путина. Отвечаю, скинет царя-батюшка, поставит там Ленина и будет нас Ленин ебать". А потім він скаже: "Я русский человек, я скину". І от постійно вони вибирають якогось долбойоба, який потім постійно трахає нас. А потім вони нас рятують від цього долбойоба. І ми, по-моєму, кожен раз маємо сказати дякую. Ми маємо сказати дякую російському народу за те, що вони скинули царя і поставили Леніна. Ми маємо дякувати руському народу за те, що вони скинули Леніна і поставили Сталіна. Ми повинні дякувати руському народу за те, що вони скинули Сталіна і поставили там Хрущова. Ми повинні дякувати, дякувати, дякувати їм за те, що вони взяли і поставили Єльцина. Ми маємо подякувати руському народу за те, що вони взяли такого мирного Путіна. А тепер за що ми маємо дякувати? За те, що ви що? Скинете Путіна з часом і устроїте «Мы все один народ, народничество». Ваша фішка, сука, большевизм. Не люблю я росіян і гадаю, що вони прямо відповідальні за ту владу, яка у них є. Я розумію, що народ не може там прямо відповідати за владу. Один раз. Ну коли це відбувається систематично сотні років, і коли у нас є приклади не столітньої давності, а свіжої події, то я думаю, російський народ, у якого є телевізор, блядь, у якого є інтернет, не залізна занавіс. Нічого цього немає. Вони можуть дивитися. Вони прекрасно розуміють, що відбувається. Але вони не хочуть це розуміти. Тому що, це, знаєте, як ото, коли твій батя мент, і він там людей катує. Ти що робиш? Ти такий: "Ну папа хороший же. Ну он же хороший. Він мені дарує от это на Новый год. Деда Морозом одевается. Папа хороший". А на всю цю херню вони не хочуть дивитися. І от тому їхнє оце небажання, їхній аполітизм, це не те, що вони не цікавляться цим. Це вони хочуть закрити очі на це все. Російський аполітизм – це бажання закрити очі на всю хуйню, яка відбувається. Це прояв волі. Прояв волі русского чоловіка закрити очі на всю хуйню, яка відбувається. І за це, я гадаю, русский чоловік должен отвечать. Для того, щоб прийшло для нього прозріння, блядь. Люди мають прозріти. Ми маємо допомогти росіянам понять.
Понять по-русски, не по-европейски, не вот это вот все, блядь, и так далее, а так, чтобы русский человек понял и сел на жопу. І служив цьому суспільству, служив людству, а не доводив людству щось, а не протестував проти людства, що всі мене поработили. Ти чмошник галімий, який сам себе поработив. І тому ми маємо розуміти, що не все так радужно і прекрасно. І проблема не в тому, що усю цю чуть слухають якісь малороси. Малороси то малороси. Їх багато, вони дебільні. Але справа в тому, що у нас є от люди, які уверовали в мессианство большевизма, большинства, общепонятного, политики зло, люди, а то все черти, не люди, политики поссорили, неонацисты, воинствующие. Так от оця от вся тусовочка русская, вони зараз всі такі аполітичні пацифісти. За мир, человек мира, питаюсь солнцем. Але коли же ж їх тригерне, і там же є певний тригер, є ж певний ідеал, в якому вони хочуть жити. І вони такі всі люди позитивні, але немає, знаєте, як то більш войовничого воїна, ніж вчорашній пацифіст. Так і тут немає більш аполітичної, немає більш політичної спільноти, ніж вчорашня аполітична спільнота. І я гадаю, що в їхній аполітичній спільноті спостерігається дуже потужний політичний мотив, який поки що визріває, який ще треба трошечки почекати. І по команді, щоб він у всіх одночасно спрацював. І те, що зараз відбувається з Росією, те, що вона нас обступила, вони дійсно не Кремль нам треба, не Путін наш ворог. Вони намагаються тригернути, щоб оці спільноти в Україні і русські спільноти об'єдналися, щоб знести і Кремль, і українських патріотів, націоналістів і свідомих громадян. Пересадити, як то кажуть, наших військових вони відстріляють, переб'ють, наших активістів вони попересаджають небайдужих, а нашу інтелігенцію засоромлять і примітивними будуть називати.
Да, ось в цьому і вся стратегія. От у цьому і весь задум. Велика трансформація українського народу і російського народу. Але гра полягає в тому, щоб ця трансформація трапилась так, що в ході змін, як наслідок по виходу цих подій, російські інтереси торжествували. Ось так от. А ми маємо розуміти, що для нас важливо в першу чергу наші інтереси, а наші інтереси – це наша національна держава. Тому що росіяни зараз будують національну державу за принципом мови, за принципом язика і большевізму. Ось що вони роблять. І вони в боротьбі з нами лише в собі це пробуджують. Пробуджують, пробуджують, пробуджують. А ми в якусь імперськість граємося і намагаємося зрозуміти, що многоязичие, і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Ні, нам це все не треба.